З 2020 року, згідно із указом президента України, 19 червня відзначають День фермера. Із нагоди свята працівників малих і середніх фермерських господарств області запросили на форум, аби обговорити найбільш актуальні питання, з якими нині зіштовхуються аграрії.
Це те, що стосується залучення фінансових ресурсів, кредитне забезпечення, те, що стосується ресурсного забезпечення для ведення господарської діяльності, також питання, які будуть пов'язані із залученням і участі в державних програмах фінансової підтримки.
Особливо гостро ці питання постали перед фермерами Сумщини, адже їм доводиться працювати в безпосередній близькості до ворожого кордону.
Дуже все непросто. Виїжджаємо на поля теж обережно, працівникам розповідаємо, що може бути вибухова небезпека, мінна небезпека. Як кажуть, поглядайте вгору, може щось літає вороже. Працюємо, ну а що робити? Земля це така, якщо кажуть, не посієш, не пожнеш, і якщо посіяв, то хоч є на що сподіватися.
Близько 300 аграрних підприємств нашої області продовжують працювати в 20-кілометровій прикордонній зоні, обробляти землю, збирати врожаї, попри мінну небезпеку і обстріли із території Росії.
Сьогодні День фермера, і вся Україна відзначає цей день, і ми вдячні фермерам, які працюють на сьогоднішній день, адже в Україні не існує жодного бізнесу, який би працював на нулю. Це самі віддалені краї нашої України, і так склалося, що вони дотичні до ворога, і не дивлячись на це, вони все одно продовжують працювати.
Аграрії говорять, у такий складний для ведення господарства час важливо не стояти на місці, а шукати додаткові джерела фінансування.
У нас більше 400 сільськогосподарських підприємств, значна частина з яких це фермерське господарство, вже в цьому році отримали фінансові ресурси. Це сотні мільйонів гривень, які необхідні їм для поповнення обігових коштів і ведення господарської діяльності.
Завдяки цим всім гуманітарним допомогам, грантовим програмам, кредитуванню ми добилися зменшення збитку приблизно в нашому господарстві десь на 300 тисяч гривень. Це всього допомоги ми отримали і посівні матеріали, і засоби для зберігання кукурудзи, і грошима фінансування було. До речі, в цьому році також очікується державна підтримка фермерських господарств на 1 гектар приблизно до 4 тисяч гривень. Відповідно до тих минулих програм, де ми приймали участь, ми, як Сумська область, отримали друге місце в рейтингу по Україні. Я вважаю, що для нашого краю це надзвичайний рекорд.
Як отримати фінансову підтримку від держави, як скористатись програмами міжнародних грантів та оформити кредит для придбання техніки чи обладнання. Про це учасникам форуму розповіли під час тематичних панельних дискусій. Одна із таких програм запрацює із 1 липня. Вона дозволить аграріям деокупованих територій отримати безповоротну грошову допомогу.
Сума гранту буде до 4 тисяч євро.
Вона буде надаватися якраз для підприємств, які зареєстровані на деокупованій території, тобто Сумський регіон підпадає під умови цієї програми, і дуже багато видів діяльності можуть взяти участь. Можна використати для придбання якихось основних засобів, для придбання сировини, матеріалів, виплати заробітної плати. Зверну увагу, що буде дуже обмежений термін, коли можна подати заявку через Дію. 1 липня починається реєстрація і буде лише 750 грантів виділено. Тому потрібно якомога швидше заповнити заявку на участь.
Під час форуму керівників та представників фермерських господарств області привітали із професійним святом і вручили почесні грамоти від голови Сумської обласної адміністрації за внесок у розвиток економіки аграрного сектору Сумщини і забезпечення продовольчої безпеки регіону.
Ви основа сільського господарства, сфери сільського господарства Сумщини, одна з основ. В нас на Сумщині біля 1100 зареєстровано фермерів, і дійсно ваш вклад в ті результати, які зараз є, є критично важливим. З іншого боку, колеги, ми розуміємо всю проблематику, з якою ви стикаєтесь. Ще раз, глибока шана і вдячність, перш за все, фермерам прикордоння. Я вас прошу бути з нами на Сумщині. Я прошу вас, знову ж таки, працювати, боротись задля жителів Сумщини, задля ваших сімей, ваших колективів.
Фермери Сумщини також отримали грамоти від обласної ради. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.